Слава Ісусу Христу! Я хотіла подякувати Господу Богу за чудесне дійство над нами всіма завжди. Жінка з Італії приїхала через мою сусідку, що мене знала, вона колись у костьолі працювала і знала мене, і дала їй координати, бо я її проводила дочку до отця Олега. І та дочка в Італії дала їй е, телефон, мій, вона зізвонилася і приїхала, щоб відвести до отця Олега. І каже, я там маю таку роботу низькооплачувальну і дуже прикра мені, каже, жінка така попалася, завжди не можу їй вгодити. Як отець Олег домолиться, допросить мені е, кращої роботи, то каже, я вже буду навіть йому передавати, <laughs> там якось ділитися з тою лептою. Ну і вчора мені дзвонить ця жінка, ще вона тут не поїхала в Італію, е, дзвонить за ту, е, я не можу до неї дозвонитися, а дочка моя, каже, з Італії зазвонила, що там отець у костьолі об'являв, що жінка шукає роботи і дуже гарно буде платити, і дуже добра побожна жінка. А каже, ця Світлана підійшла до отця, отче, притримайте, таку жінку має, вона поїхала тепер на Україну, що немає е, такої доброї роботи, і каже, прикро їй там і мало платить. Е, і там їй тримають, вона ще тут на Україні, їй там тримають уже роботу ліпшу. Вчора якось я дозвонилася і їй це кажу, і е, нині маю ще їй номер сказати тої Світлани, щоб вона їхала, вона каже, я тут собі розчинила якесь лікування, е, там мені щось призначили, треба лишати і їхати. Ну, а кажу до отця Олега, чого ви не попали? Вона каже, ми поїхали на ту неділю в Гошів, а я думаю, може, моя вина, що я її сюди не припровадила ще раз, бо поїхала на відкриття Патріаршого собору у Києві. Але дякую Господу Богу за таку е, послушність перед нами грішниками, і отець Олег за його праведність, що його так Бог вислуховує за нас. І так скоро стає нам у помочі, на зустрічі де нам грішникам, і допомагає в будь-якій ситуації. Друге свідчення, я що хотіла сказати, у мене дочка вечором лягає, якихось два лише є, якби маленьких, щось висипало. Вона мені показує то, ну я бачу, що щось похоже, бо вона колись мала такі десь принесла, ходила на, у басейн. І лягла спати з двома, ранком встає, щось дванадцять ми вже нарахували, дрібненькі в кількості сіється. Ой, кажу, Настя, треба йти до отця Олега на молитву. Ну і ми пішли на молитву, але я ще аналізую, від чого не можуть братися, бо знаю, що від гріха береться. Кажу, ти в Києві, вона пішла в Києві до сповіді і каже, мамо, я прийшла до священника, забула все, що маю казати. Ну і кажу, як ти себе сповіла? Було казати за такі, що я знаю, не знаю, пам'ятаю, не пам'ятаю. Тобі кажу, треба ту сповідь е, е, наново сповідатися, приїдеш. І вона ще не була у сповіді. Отець помолився, вона прийшла, вони якби припинені в кількості вже не множаться, але не, ще не зникають так. На другий день вона йде до сповіді, після сповіді зникають ті лише її, бо я вже на собі мала практично, що е, теж отець Олег молився, можна ще одне свідчення я згадала?
Піст, чи то п'ятниця, чи що, і я собі думку мала заохочення від Бога, що я не буду нічого їсти, нічого взагалі. А тут я фасолю дуже люблю, вона не скоромна, я собі дозволю та й з'їм. А якраз то, що ти любиш, того треба уникати, а я собі її смачно наїлася. І повірте, по тілі всюди у мене було таке, як фасолі, фасоля або форми фасолі червоні, і всюди по тілі. І отця Олега я була на молитві, але йду в поліклініку показати лікарям, що вони скажуть. А я вже знаю причину, що це в мене є. А лікарі кажуть, ми не знаємо, що таке. Медсестра виходить геть з кабінету, у мене діти вдома, я ще наберуся, що це таке. Поскликала лікарів багато, всі на мене дивляться, ніхто не знає причини, що воно таке. Ну, я кажу, ви знаєте що, я вже згадала, я знаю, що це таке, я завтра прийду до вас, у мене не буде, кажу, нічого на тілі. Я нині йду до сповіді, завтра я прийду чисто-чисто. І з такою твердою вірою, бо так мені Бог підсказав заохочено. Йду я на сповідь, після сповіді воно починає зникати кольором і до ранку зникає повністю все з тіла. Іду я до поліклініку ще раз, щоб доказати, що то так сталося. Приходжу в поліклініку, кажу, дивіться, була я на, на молитві зцілюючи, такий отець Олег, і сповідь, і причастя, бо я згадала причину, що це в мене є. І кажу, після причастя, після сповіді в мене це зникло. Вони знов скликають тих всіх, що вчора не бачили, і дивляться здивовано, що нічого немає. Та сама медсестра знову тікає на другий день з кабінету, бо в мене діти вдома, бо я не набралась, не знаємо, що це таке. А я кажу, чекайте, у мене вже немає нічого. Лікар каже, кличе її, йди подивися, немає вже нічого, чого ти боїшся, куди втікаєш. І це, розумієте, така віра появилася, що вже не може бути якийсь сумнів або ще щось у молитві, чи у тому, що дотримуватися праведності і очищуватися скоро від неї. Є якась найменша хвороба, вже я аналізую, чи в дітях, чи в собі, чи в родині, що щось воно не так, сказано, зроблено, подумано, треба від того очищатися. І вже воно, і чистота вже є і в тілі. Дякую Господу Богу за молитви, зцілюючи, за, за зцілення і за всі ласки дари, які Бог нам дає. Слава Ісусу Христу!
Мене звати Марія, я вже вісім років ходжу на молитву, і Отець наш Небесний вислуховує молитви нашого отця Олега, і мені всі мої бажання Бог виконує. Я дістала запрошення від дітей за кордон їхати, і вони написали в анкеті дванадцять днів, бо вони думали, що має відповідати білету. Але в запрошенні написали на два роки, так як я вже старшого віку, щоб я не їздила щороку в Київ за візою, щоб відкрити. Коли я приїхала в Київ, то той консультант каже, ну у вас написано дванадцять днів, то як ми вам дамо на два роки? Я кажу, ну але в запрошенні ти написала, він, видно, не дочитав до кінця. Коли я поїхала дванадцятого числа одержувати вже паспорт, Я одержала, виходжу, вона каже, хто має питання, зайдіть до другого віконечка. Я дивлюся, а мені написано з чотирнадцятого жов-, двадцять четвертого жовтня цього року по двадцять четверте дві тисячі чотирнадцятого. Значить, Божа ласка, отець Олег молився тої неділі, і вони відкрили мені на рік. Вийшло ні, по-моєму, але вийшло добре. Я дякую Господу Богу за його молитви, і недаремно цей рік Греко-католицькою церквою визнано роком віри. Вірте, і все буде сповнятися. Дякую.
Ну, під час молитви я відчула, після, під час загальної молитви, коли отець читав першу половину молитви, я відчула такий холод в двох руках, а потім, коли забирати жаль серця, і, і в мене було таке тепло ззаді, спини, таке відчувалося приємне тепло. А зараз індивідуальній молитві, наче, так, наче хтось руку поставив таку теплу на спину. А зараз на індивідуальній молитві я відчула тепло довкола мене, обійшло таке тепло, такий круг тепла, таке приємне тепло, таке відчуття я мала. Такої Божої благодаті. Дякую дуже Богу і отцю Олегу.